Сьома година. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас вісімнадцяте, да? Наче вісімнадцяте, да. Так, я буду пити каву і йти на город. У каву вкидаю шматочок масла. Для відтоку жовчі, я вже казала вам. Так, з Сережею поговорили. Все в порядку з Сережею. А я зараз поп'ю каву та піду доб'ю вже той город. Не бачу зранку от нічого. Ну, бачу, ну погано бачу. Сьогодні ніч у нас була спокійна. Тільки що дивилася у Фейсбук. Вчора тож хлопчика того батьки ждали, щоб, ну, діждатися, що ж він. Ну, він помер, кажуть. Я думала, живий, бо писали серед дня якось, що той хлопчик живий, що відправили в реанімацію, а потім уже ввечері, що помер. Ой, Господи милостивий. Та скільки отак, скільки загинуло людей. Біда нашій Україні. Горе на нашій землі. Боже, Боже. Царство небесне людям, що загинули на цій війні. Скільки воїнів, скільки дітей. Та всі. Що люди могли б ще жити. Діти, молоді люди. Да. <clears throat> Ще оце почула, що двадцятого, двадцять першого, двадцять першого, двадцять першого червня, день рівнодення, що буде такий удар сильний. Ой, скільки вже їх сильних було, да. Ну, не знаю, так чула, та й кажу вам. Ой, Боже, Боже. <clears throat> Давайте буду пити каву та йти. Нема про що говорити. Так, половина восьмої. Я йду. От. Все. Жовта футболка, жовта кепочка, да? Так, все, дівчатка, йду на город. Сьогодні не так жарко, як вчора. Зранку було. Олечка, добрий ранок. Ти прийшла до мене? Я? Що? Що ти хоч мені сказав? Що ти хоч мені сказав, а? Що? Добрий ранок, добрий ранок. Добрий ранок. <laughs> Прийшла, хазюнька. Будеш мені допомагати, да? Лізеш ти страшне ось. Фу. Ой. Ой, ти лізеш страшне, ой, страшне лізеш, ой. Так, ну мені треба сапати. Ти можеш десь устраюватися тут, а я буду сапати.
Огірочки пробігла ось із мулею, да, Муля? Тепер кавунці. Оце рядочок мені треба пробігти зараз. Ну, рядочок біля рядочка. Сніжок он лежить, а ця нервничає. Дивіться, дивіться. А. <laughs> Злюка, вона всім дає прикурить. Да, Муля? Каже, не дивіться, що я маленька. Да, Муля? Муля. <laughs> А чека. Ще собаки воно йдуть. М-м-м. Сніжок і живе на вулиці, боїться у двір зайти. Заскоче поїсть і бігом, і бігом на вулицю. Вона і букету дає всім. Пробігла я і кавунці. Все, город у мене чистий. Слава Богу. Тепер треба займатися квітами. Ось кавунчик уже пускає стрілочку.
Самий перший кущ, диви, який красивий, вже здоровий.
От. На сніданок готую собі млинці із кабачка. Відразу не солю, а вкину висівки і нехай вони впитають вологу.
Так, замість борошна у мене соєвий ізолят. Спробую. Ще я його не пробувала. Так, дві ложечки вкину. Тепер вкину сіль і розмішаю. Соєвий ізолят – це дев'яносто відсотків білка. Ще кріпчик покришу, забула за нього. Можна ж додати, можна. Готую намазку на ті котлетки. Тру яйця. Відкрила консерву, сардини аквамарин. Зараз побачимо, що вони. Води було багато тут. Сметани. Додам трішки сметани, щоб було таке м'якше. Так, це буде на вечір. Такі млинці можна і на вечір. Вони білкові.
От. Зараз половина десятої. Я збираюсь снідати. Ось такий в мене сніданок. Ви бачили ці котлетки, з чого вони? Із кабачка, да? Помідорки, хліб чорний. Я додала жирів, бо тут немає майже. Чай і персик. Все, всім смачного. Так, все, снідаю. А хочу їсти вже. Фух, тут жарко у мене. Закриваю двері, бо мухи летять. Таке. Ну, літо прийшло, що ж ми хочемо. Так, спочатку спробую оці котлетки, скажу вам, що вони себе уявляють. Угу. Добренькі, дівчата. Смачненькі. Нагадують просто млинці із борошна. Але тут борошна нема. Все. Всім смачного. Залишилась в мене одна котлетка, не хочу. Буде мені на вечір. Я вже вам колись казала, що в мене потрібно, щоб лежало багато дуже, щоб я бачила, що я наїмся. Це такий прийом.